Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє рішення апеляційного суду. Чому суд не задовольнив апеляційну скаргу?
Ну, чому суд саме не задовольнив, зараз на даному етапі дуже складно сказати, оскільки було лише короткий текст рішення оголошено. Однак сторона захисту і особисто в повному обсязі виклав обставини, що рішення суду першої інстанції, зокрема слідчого судді Вовка, було необґрунтовано, оскільки підозра, на погляд сторони захисту, взагалі не витримує ніякої критики. Там взагалі немає підстав казати про якісь злочинні дії, оскільки це було виключно господарські правовідносини. Чим суд буде мотивувати свою відмову, ми побачимо вже з повного тексту судового рішення, яке буде оголошено по результатам сьогоднішнього засідання. Там ми подивимося. Однак прокурор теж значних зауважень на нашу апеляційну скаргу суду сьогодні не повідомив, письмових заперечень не надав, обмежився кількома незначними фразами без будь-якого там суттєвого змісту. Тому що суд покладе в основу цього сьогоднішнього рішення, ми дізнаємося чуть пізніше.
На вашу думку, чи буде суд затягувати з тим, щоб надати стороні захисту повний текст судового рішення? Адже Печерський райсуд, він доволі довго тягнув з тим, щоб надати повний текст рішення і апеляційній інстанції в тому числі.
Ну, дивіться, стосовно Даниленко, якраз моєї підзахисної, Печерський суд ну, доволі швидко надав рішення. Ми ще отримували тиждень тому рішення. І, ну, я не думаю, що будуть тягнути, оскільки, ну, за практикою от, судове рішення, яке було видано повний текст Печерським районним судом, там фактично просто переписано клопотання без будь-якої додаткової аргументації. Я не виключаю, що суд апеляційної інстанції поступить таким чином, тому що, ну, для того, щоб спростувати те, що ми кажемо, потрібен дійсний аналіз і якісь аргументи. Я не розумію, яким чином суд апеляційної інстанції зможе знайти ці аргументи для того, щоб спростувати те, що зазначав захист в апеляційній скарзі.
Після того, як ви отримаєте повний текст рішення апеляційного суду, які будуть подальші дії?
Ну, подальші дії захисту, оскільки дане рішення вже не оскаржується в касаційній інстанції, ми будемо шукати підстави для подання клопотання про зміну запобіжного заходу, вже, оскільки той запобіжний захід, який обрано, він буде існувати 2 місяці, однак у нас є право Обґрунтовуючи це належним чином, попросити суд першої інстанції слідчого судді змінити запобіжний захід. Ми будемо шукати такі шляхи, я думаю, ми їх знайдемо.
Чи відомо вам, які умови перебування у пана Олени Даниленко на даний момент в СІЗО?
Ну, на жаль, платні камери закінчились, місць в платних камерах немає. Вона знаходиться в загальній камері. Тримання, ну, як все, що не зв'язано з платними камерами, то, ну, не дуже гарні. От, ну, тому якраз і ми намагаємося вчинити все для того, щоб вона не перебувала під вартою, тому що там перебувати, ну, досить, досить погано, не краще.
Адвокат Віталія Кропачева Юрій Сухов говорив про те, що на інших учасників справи здійснюється тиск з боку силових структур, з боку прокурорів, з боку слідчих, які відвідують інших учасників судового процесу і нібито змушують їх дати покази проти Віталія Кропачова. Чи відомо вам щось про це, чи приходив хтось без вашого відома до пані Олени Даниленко?
Ну, якраз до моєї підзахисної, до Олени Даниленко, ніхто не приходив. Однак, ну, за цей незначний час її вже тричі переміщували з однієї камери до іншої. Ну, кожне переміщення, ну, пов'язано з певним стресом, тому що ну, новий колектив, нові люди, люди там, ви розумієте, в камерах, ну, різні, специфічні, у кожного там просто так не потрапляють. І це, ну, дуже я от був буквально вчора у неї, ну, стан психологічний у неї, ну, дуже важкий, оскільки це пов'язано, вона тільки пристосувалась, там бит свій налагодила, перемістила в іншу камеру, нові люди повинні також, ну, це такий не дуже гарна обставина, але поки до неї без мене ніхто не приходив.
На вашу думку, скільки ще часу може провести ваша підзахисна у СІЗО?
Ну, ми сподіваємося, що найближчим часом все ж таки ми знайдемо підстави і поставимо питання про зміну запобіжного заходу, і суд до нас прислухається.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам.
Дякую вам.